І наступна задача, яку ми зараз з вами розглянемо, перед вами у нас є відрізок завдовжки тридцять два сантиметри. І треба розділити його у відношенні чотири до семи до п'яти. Що це означає взагалі? У відношенні ось розділити до цих чисел. Як можна це пояснити? Можна своїми словами.
Е, Ну, тут, напевно, треба, ну, визначити точки, ну, довжиною від відрізка, ой, від точки А, ну, там чотири клітинки треба відмітити, сім та п'ять.
А якщо він в мене буде ось такий відрізок А Б, де я візьму чотири клітинки, сім та п'ять? Добре, давайте повернемось трішки ось до чого. А, якщо мені треба м, замішати тісто, і мені треба покласти муки, борошна, так, до цукру у відношенні два до одного, що це означає? Якщо цукру я візьму одну склянку, скільки треба взяти борошна?
М, Дві склянки.
Дві склянки. Якщо цукру я візьму одну ложку, скільки треба взяти борошна?
М, Дві ложки.
Дві таких самих ложки. А якщо я цукру візьму два, одне, одне відро, то борошна мені треба буде взяти
Два літра.
Два відра.
два відра. Це і є відношення. Розумієте? Тобто, чому ви вирішили, що саме одна клітинка відповідає одній подільці в даному відношенні? Чому ложка, а може відро? Розумієте? В залежності від того, якої довжини весь відрізок. Тобто це як пов'язані між собою ось ці шматочки, на які ми поділимо цей відрізок. І ми з вами шукали коефіцієнт пропорційності для розв'язання таких задач. Саме ось цей коефіцієнт пропорційності і покаже нам, ложка в нас, чашка чи відро, ну так умовно. А з математичної точки зору у цій задачі коефіцієнт пропорційності нам покаже, скільки клітинок в одній одиниці цього відношення. Отже, К, нехай К коефіцієнт пропорційності. Записуйте, підзабули. Тоді перша частинка, нехай в нас е, десь ось тут буде точка С, так? А десь ось тут буде точка Д. Ми ще не знаємо де, але щоб ми могли е, позначити відрізки. Перший відрізок, нехай буде відрізок А С, тоді як ми позначимо? Якщо К коефіцієнт пропорційності, а перший відрізок відповідає чотирьом частинкам.
Д Б.
Ні, Д Б – це третій відрізок. Я зараз маю на увазі, якщо К – коефіцієнт пропорційності. Пам'ятаєте, що ми робили? Якщо в нас чотири до семи до п'яти, то щоб зрозуміти, ось у нас перший, так, відрізок, а це другий буде С Д і третій буде Д Б. То що ми робили з коефіцієнтом пропорційності?
М,
Одна одиниця – це К, а чотири одиниці
А чотири К.
– чотири К. А другий відрізок як ми тоді позначимо?
Сімка.
сім К.
сім К, а третій
П'ятька.
п'ять К.
п'ять К.
Пригадали?
Так.
три.
Так, отже, А С в нас чотири К, С Д в нас сім К і Д Б в нас п'ять К. Але ж весь відрізок загалом яку довжину має?
тридцять два сантиметри.
М, тридцять два.
тридцять два сантиметри. А ви вже і в геометрії вивчаєте, да, що якщо відрізок розділити на частинки і ці частинки скласти, то ми отримаємо що? Загальну довжину цього відрізка. Згодні?
Угу.
Так.
Тоді давайте запишемо, що А С плюс С Д плюс Д Б дорівнює якому відрізку?
М, Дорівнює тридцять два.
Давайте спочатку запишемо, е, якого відрізку. А Б весь молодець
Відрізок А Б.
Е,
Сашко. А ось тепер, коли ми з вами підставимо те, що ми там по, е, обозначи, о, обозначили, так? Тоді вже в нас буде рівняння чотири К, друга частинка сім К і третя частинка п'ять К. І разом це буде тридцять два. Розв'язуємо рівняння. Що в нас буде з лівої сторони?
м, а, либо за с- е, шістнадцять К е, дорівнює тридцять два.
чотири К.
Так, і К дорівнює тоді
Е, К дорівнює е, два.
два. Тобто, дивіться, от спочатку Віра запропонувала перший відрізок взяти чотири клітинки, тому що е, е, Віра взяла за одиничку одну клітинку, а насправді скільки нам надо взяти, треба взяти клітинок за одиничку?
два.
Дві клітинки.
М, два.
І тепер ми бачимо, беремо ось це наше К, і ось сюди його, так? І тоді що маємо? А це тоді яку довжину має становити?
Е, вісімка.
вісім, тільки не К вже, а сантиметрів. Так?
А, вісім сантиметрів.
вісім сантиметрів. Ну, тут можна без дужок, до речі. Це Д тоді буде скільки?
чотирнадцять.
чотирнадцять сантиметрів.
чотирнадцять сантиметрів. І останній десять сантиметрів.
десять сантиметрів.
Є? Отже, вісім, чотирнадцять і десять. Тут ми будемо ділити відрізок з вами умовно, не, від, не вимірювати стільки сантиметрів, звісно, не поміститься. Тому просто дивимось, перший відрізочок в нас має бути найкоротшим, так, бо він ось тут у нас найкоротший. Да? І підпишемо, що це в нас вісім сантиметрів. Другий в нас буде довше за всі, так? чотирнадцять сантиметрів. І останній десять сантиметрів буде таким чином. Є питання щодо цієї задачі?
Ні.
Немає.
Добре, йдемо далі. У саду росте сорок яблунь. Кількість груш становить сорок п'ять відсотків кількості яблук або шість одинадцятих кількості вишень. Тобто в нас є що? Яблуні, груші та вишні. Так? Скільки груш та вишень росте в саду? Ну, давайте запишемо коротку умову. Так? Ще раз, яблуні. Далі в нас є груші і є вишні. Яблунь у нас сорок. Кількість груш становить сорок п'ять відсотків, але від чого? Так? Відсоток – це ж відносна величина, тобто відсоток обчислюється від якоїсь іншої величини. Ми маємо вказати від чого? Від кількості яблунь, так.
Від ста. Від ста.
Або, це теж про груші, далі йде уточнення, тобто груш шість одинадцятих від кількості вишень. Тобто, дивіться, в нас умовою груші пов'язані із яблунями і з вишнями, так? Питання, скільки груш та вишень росте в саду. Що скажете? Які пропозиції?
М, Ну, е, с- ну, яблуня, ой, е, ну, якщо е, сорок п'ять процентів, процентів груш це, е, ну, від яблук, то яблуко сорок відсотків, це, тобто я, е, всі яблука це сто відсотків. Е, і, е,
Пропорцію пропонуєш, так?
мгм,
Добре, давайте я запишу зараз ось тут те, що пропонує Віра. Тобто Віра пропонує кількість яблук прийняти як сто відсотків, а кількість груш – це ж сорок п'ять відсотків від яблук, тобто у нас буде ось тут х, а тут сорок п'ять відсотків, так?
мгм.
І тоді пропорцію ми можемо знайти х. А давайте, до речі, одразу згадаємо, як це робиться, а потім я нагадаю вам ще один спосіб, як можна обчислити відсоток від числа. Як звідси знайти х?
А,
У нас тут пряма пропорційна залежність, бо чим більше відсоток, тим більше яблунь, так, або чи там груш.
мгм.
Якщо ось тут у нас невідоме, то згадуємо хрестиком, що на що множиться і на що ділиться.
А, сорок, сорок,
сорок помножити на сорок п'ять.
І
Х поділити на сто.
не х поділити, а поділити на сто. Я пам'ятаю, Сашко дуже любив ці приклади, да, Сашко?
Ой, поділити на сто.
Завжди, як тільки в нас ось траплялась така задачка, Сашко одразу відповідав, я це пам'ятаю. Так, ну і тут ми можемо що з вами зробити? Скоротити, так?
мгм.
Наскільки можна скоротити?
А, на десять.
По-перше, на десять можна скоротити, так? А на п'ять ще можна скоротити сорок п'ять та десять?
Так.
М,
Можна скоротити на п'ять, тоді в знаменнику залишиться скільки?
А, два,
А в чисельнику
а, дев'ять.
дев'ять. А тепер дивіться, ще можна далі скоротити чотири та два. Повторно. чотири та два, отже, залишиться лише двієчка в чисельнику. Отже, х дорівнює чому?
М, А х дорівнює е, вісімнадцять.
вісімнадцять. І ось таким чином ми вже знайшли, скільки в нас груш, так? Давайте просто напишемо. Це перший спосіб, як обчислити відсоток від числа. Я вам ще хочу нагадати спосіб, адже у нас з вами повторення, щоб ми побільше згадали, так, що ми вже вміємо. Нам потрібно знайти сорок п'ять відсотків від числа сорок. Тоді можна використати правило, щоб знайти відсоток від числа, треба відсоток записати у вигляді десяткового дробу і це число помножити на відповідний десятковий дріб. Пам'ятаєте таке?
М, Ну, я по щось не дуже знаю, як це взагалі робити.
Ну, щось таке було. Давайте згадаємо. сорок п'ять відсотків як можна переписати у вигляді десяткового дробу?
чотири цілих п'ять десятих.
А, двадцять, ні, а,
То забагато. Женя, кажи. Так, е, у нас, на жаль, вімкнулась е, тривога, е,
Два.
і а, там
тому перейдемо у безпечне місце. Дорозв'язуйте, будь ласка, цю задачу, а відеопояснення з е, продовженням я вам надам.